На Буковині рік тому запрацювало Бюро економічної безпеки. Попри нестачу кадрів, детективам та аналітикам БЕБ вдалося упередити розтрату бюджетних мільйонів та розкрити чимало інших злочинів на території області. Більше про роботу цієї структури в сюжеті.
Кількість працівників, яка працює сьогодні в управлінні, 45 осіб. Згідно з штатним розписом передбачено 89 працівників.
Аналітики БЕБу займаються моніторингом закупівель та упереджують розтрату бюджетних коштів, розповідає Олег Борисенко.
Досліджено понад 90 тендерів на суму більше ніж 182 мільйона гривень. Територіальним управлінням БЕБ упереджено здійснення бюджетних розтрат на загальну суму близько 37 мільйонів гривень.
Окрім того, за результатами роботи фахівців бюро вдалося довести у суді десяток кримінальних злочинів.
Скерували до суду 14 кримінальних проваджень. Наразі оголошено вже 10 вироків із них. Ще 4 кримінальні провадження перебувають на розгляді в суді.
За словами керівника територіального управління БЕБу у Чернівецькій області, основний напрям роботи – виявлення фальсифікатів підакцизних товарів.
Понад 532 тисячі пачок контрафактних тютюнових виробів на загальну суму понад 32 мільйона гривень. Вилучено 2 тонни контрафактного тютюну вартістю понад 260 тисяч гривень. Вилучено понад 100 тонн фальсифікованого пального на загальну суму 4,5 мільйони гривень. Вилучили 23,5 тисячі літрів спирту орієнтовною вартістю понад 3 мільйони гривень. Також вилучено 9,3 тонни контрафактного алкоголю на суму понад 550 тисяч.
Окрім того, Бюро економічної безпеки спільно з СБУ та Нацполіцією викрили три підпільні гральні зали на території нашої області. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.